Добрий ранок, мене Платон з самого ранку гукає. Що то ж? Платон, що це з тобою?
Делаю, я сама сам ею, ею.
А що тебе на голові?
Тай сам, тай сам.
А як так вийшло?
Він або ракети, нас ракети російські.
Ну так це ж ти вчора його відкрив. Дивись на мене.
Так пінту.
Не знаю, я ж на сніданок готова, що мені нічого в голову не лізе, нічого не хочеться. Я вчора купила таку класну форму для масла, бо масло те, що постійно у обгортці, це так незручно. Зараз перекладу. Е, ще у нас сьогодні такі плани на день, я надію, що все вийде. Ми поїдемо в одне цікаве місце. Така простенька, мінімалістична, бо я ще бачила скляні. Мені здається, що скляні будуть е, не такі зручні. Тепер беремо масло. Ой, як гарно. Якраз, якраз. Красота. Чого краще я не змогла придумати, як морожена піца в морозилці. Це тут так зручно, коли вона є. Е, ми знайшли таку фірму в синій упаковці, вона дуже дешева і найсмачніша з усіх. Все така сирна. М-м-м. Яка смакота. Я вже збираюся і розкажу вчорашню історію. Е, Платон вчора себе дуже гарно поводив на батьківських зборах і взагалі був молодець, ми йому пообіцяли іграшку. Якщо коротко, то були ми аж в трьох магазинах. І він дуже довго ходив, вибирав, дивився, і все йому не так, і машинки не ті. І не міг нічого обрати. Я кажу: Платон, то якщо тобі ніяка не подобається, давай ніяку не будемо брати. Ми вже всі магазини обходили, вже скоро будуть закриватися, вже вісім годин було. Він каже, добре, не будемо ніяку. Майже ще трішки.
Тато.
Каже, добре, не будемо ніяку іграшку брати. Пішли. Я просто була в шоці. Дитина не вибрала ніяку іграшку. Ну вже б яку машинку яку-небудь взяв, ну якусь фіндіклюшечку, хоч би щось. Ні, йому нічого не сподобалося і він нічого не взяв. Я в шоці просто була. Ми вже зібралися, будемо виїжджати. Даю підказку, куди ми їдемо. Це буде в нас таке вперше в житті, дуже цікаво. Ну, ми вже збирали колись в селі, <laughs> але безкоштовно. Ми приїхали на самозбір полуниці. Ой, <gasps> як багато полунички тут. Клас. Познімати. Все, то що вже. Ти хочеш з'їсти її, тож?
Ні.
То їж. Ми вибираємо тільки велику і гарну з собою, добре?
Так.
Ммм. Зелена ще, ще добріше, ніж біла.
Пиво.
Дивіться. Вона така смачна, як е, ця земляніка. Добре? Смачно? Ні, нам тут так нравиться. Це все, що ми зібрали, ми тільки, і поки що ми тільки їмо. Ходиш собі, вибираєш, яку хочеш, ніхто не насвариться, якщо пропустиш. Ми вибираємо саму більшу, але тут маленька, ще краща, е, солодша, ніж велика. Ось яка гарненька. Вона реально як домашня. Ну, такої в магазині ми не купували ще. Не, не попадалась така. Така дрібненька, але солодка. Цю спасать, спасти треба. Жука. О, вже багато назбирала.
М.
Все пила. Пила.
Угу. Я надіюся, що те, що ти її їси не миту, то нічого не буде. Тобі подобається тут тож?
Да, я ти не подобається.
Сьогодні зранку спимо, а приходить Платон, проснувся і каже: вставайте, сьогодні полуничний день. <laughs> Ми як почали сміятися. Ми йому вчора казали, що сьогодні поїдемо полуницю збирати. І він так ждав цього дня. А зранку каже: вставайте, сьогодні полуничний день. Я ще хочу зробити полуничну галету із такої свіжешенької полунички. Ніколи не готувала, хочу спробувати сьогодні. Ми вже вдома. У нас вийшло три кілограма полуниці. Це два лоточка. триста крон. Один кілограм сто десять, але нам чомусь порахували як по сто. Я зараз її розфасую, щоб вона не давилася знизу. І будемо смакувати. Я смакоту наготовила, Тоша спить. Пюрешечка. Неочікувано у нас вийшов крабовий салат, у нас були крабові палички в морозилці. І було все на цей салат. Кукурузки тільки не було, я взяла тошиного качанчика, обрізала. І ще котлетки. Ось зараз я так смачно поїм. Готую все на галету, зробила вже тісто, нарізала полуницю, але в рецепті написано, що полуницю треба обваляти в крохмалі, мабуть, щоб там не було юшки, соку після полуниці. А в мене немає цього крохмалу. А джі пі ті мені сказав, що можна замінити на муку. У мене є така крупнозерниста мука, я думаю, обвалять, і вона буде забирати всю вологу. Так що зараз перевіримо, чи вийде воно щось чи ні. Все, приготувала я цю галету, побігла вона в мене трішки, ну як, чи й не трішки. Ну, я тут дуже багато начинки кинула, повибігало трішечки там, де бортики тріснули, тут підгоріло. Треба робити більші бортики. Наступний раз буду знати. Зараз будемо пробувати. Нам мало сьогодні гулять. Ми приїхали на ліфту в торговий центр. Тут така сідушка прикольна. Ой, що мені туди? Поки я ходила по магазинах, Тошик грався, тут така дитяча є, безкоштовна. Там теж можна зайти.
Так що йому було тут не скучно. І мама довольна, і дитина. Все, то що йдемо вже додому, мама вже скупилась. Ну, трішки. Все, Тошика поклала. Ми приїхали додому, поїли, відпочили. Я так що спать хочу сьогодні, щось я втомилася. А, що я собі купила? Такі звичайні шортики взяла е, біля дому, і вони ще трішки малуваті, це еска. Я щось в себе дуже сильно повірила, але ще худаю. Е, і взяла ось таку кофтинку, вона така е, цікавенька. Я тут е, в телеграм відправляла мамі, ставлю, як вона на мені сидить. Всім сподобалось, тому я її взяла на літо, така легенька. Буду прощатися. Всім пока і до завтра.